Добрий день, підписники та гості мого каналу. Е, Ми з вами на каналі Вкусно бюджетно, і мене звати Надія. За вікном у нас квітень місяць, а нам хочеться маринованих помідорів. Коли ми жили в Україні, ми їли все время мариновані, хотілося свіжих. А зараз наоборот, в Польщі помідори мариновані в магазинах не продаються, тому хочеться. Купляли в українському магазині, ну дуже дорого виходить. Сьогодні я купила сливку помідорчики в магазині Лідлі, замочила їх, промила декілька разів, по водички побули, бо може їх чимось обробляють. І зараз три баночки зробимо з вами помідорчиків. Вони будуть залиті і типа закриті, можна їх закривати таким образом і на зиму. Ну, ми закриємо день-два і вже будемо їсти. Так що ми будемо робити? В першу чергу беремо помідорчики і отут, де хвостик у них, накалуємо їх трошки. Ну, если магазинні, як у нас сейчас, то желательно, конечно, їх замочити трошки, так як я, у водички, щоб вони, ну, змить з них усе, що не нужне. Помідорчиків не знаю, було б дві чи три баночки, але я розділю на три, хай буде більше маринаду. У мене помідорчиків тут всього дев'ятсот грам. Вибирала де менші, дуже великі, великі не захотіла, бо думаю, що ж там в баночку получиться, тому брала не дуже великі. А малих було небагато. Так що зробимо три баночки. Скільки получиться в три баночки? Я добавлю туди чесничку, добавлю сладкого е, перчику. Ми дома й цибулю багато кришили, і сладкий перчик додавали, і все мариноване виїдалося на бігом. Так що сьогодні ми зробимо з вами точно так. Добавляємо по одному лавровому листочку. Штук по п'ять горошинок треба додати, але в мене горошку вдома не оказалося, так що буде без горошку. І тепер отак дольками ріжу сладкий перчик. Наполовину перчинку. І такі не дуже маленькі, щоб було приємно потім достати і з'їсти. Помідорчики, ой, перчик додаємо. А вам подобається маринований перчик з помідорами в баночці чи ні? Напишіть, будь ласка.
Якщо добрий маринад, то дуже добрий перчик. Ще добріший за помідорів. Так, тепер додаю я сюди часничок. Чеснок можна цілий, але я люблю дужче, коли він порізаний, він тоді ароматніший, більше аромату попадає. Так що я його трошки надрізаю. Часничку багатенько, дві головки в баночку. Не головки, а зубчики. <laughs> Два зубчика в одну баночку. Таке буде насищене, смачне, коли небагато. А коли вдома робили закатки бутилями, по десять бутилів п'ятнадцять за раз, то настільки вже заморювалися, що вже не хотілося нічого. А потім відкриваємо, які кришечки ржаві, і викидаємо помідори, не з'їдалися. Зато зараз все смачно. Дивіться, оце в мене віточки з укропа. Я купляю укропчик, ріжу, а оці хвостики остаються. Коли викидаю, коли ріжу в борщик їх сьогодні, як ніколи, вони нам понадобляться в закатки. Якраз закатки вони дуже будуть класні. Оці іменно хвостики. Укропчик у мене трошки підв'явший. Ну, ми його взбодрим зараз кип'яточком. <laughs> Я думаю, це не страшно. Так нам палочки оці понадобились. Звісно, ми трошки і веточок. Укропчик не помішає ароматіще. Хоч би помідори мої влізли. У мене тут ще три помідорки. Одну сюди додамо. Сюди. І, мабуть, умістимо ще одну в цю баночку. Баночки невдобні, легше все-таки в бутилях закручувати. Все, заливаємо кипяточком. Так, в чайнику закип'ятили воду і заливаємо акуратно на помідорчики, щоб баночки не лопнули.
Баночки наливаємо доверху, щоб помідорчики хорошо покрилися водичкою. Все. І оставляємо минут на десять. Цю воду я зливаю в раковину. Я не зливаю її назад в каструлю і роблю маринад. Зараз оце стоїть, а ми ставимо каструлю на плиту, на літр води будемо робити маринад і потім зальємо уже свіжим маринадом. Це постоїть минут десять, поки ми зваримо маринад. Це зливаємо, новим заливаємо і все. Тепер, поки кипить в чайнику у нас водичка на другий заход, уже для маринада, готовим маринад. На літр води нам треба одна столова ложка солі. Я роблю півтори, тому що в мене на півтори літри я роблю. Півтори ложки солі, п'ять ложок сахаря. Много, ну дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім і п'ять. Сім з половиною на півтори літри води. І на літр чотири ложки уксуса, надо шість, а уксуса може в мене і не хватить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, як в аптеці. Все, оце заливаємо півтора літра води і ставимо на плиту, щоб воно закипіло. Тільки закипіло, ці баночки зливаємо, нові заливаємо і готово. Все, маринад закипів. Заливаємо. Пахне закаткою літньою. Так що, дівчатки, маринуйте собі помідорчики. Хто живе в тих країнах, де зимою нема і весною. Рекомендую. Ми в магазині стали купляти. Не докупишся, а вони такі добрі. три-чотири помідора, баночка тринадцять злотих. Їсти нема чого, всім хочеться, сім'я здорова. Так. Заливаю доверху і закручую. Чоловік мені потім підіжме після операції вже цієї. Чому сидя? Тому що нема кому мені переставляти камеру і невдобно. Будете дивитися на мій живіт. Тому я вирішила вже сидя невдобно, звісно, ну, зато ви мене бачите.
Я їх накрию на столі, отут оставлю, накрию їх полотенечком і таким потовщим полотенцем. І ніч вони у мене постоять. Перевертати не буду, а просто накрию, щоб вони прогрілися. А завтра утром поставлю в холодильник. Ну, я думаю, вони вже завтра будуть і готові. Ну, щоб хорошо-хорошо всередині прокисли, то ще деньок їм дамо. Отдихнуть. Часничком пахне, укропчиком, так класно. Уксусом трошки. Може, ви подумаєте, що багато сахарю. По тому рецепту, по якому я роблю, я вже робила не один раз. Ну там е- коментарі люди пишуть точ, точно так же, як і я. Всі довольні. Тому не возмущайтесь, а робіть і пробуйте. Дуже вкусні помідори. Все. Якщо вам понравилось відео, ставимо пальчик вверх, пишемо коментарі, підписуємося на канал, підтримуємо. І до зустрічі! Вам всім миру, добра і тепла. Бувайте!